Сьогодні в програмі. Поблизу Тернополя піротехніки Ем Ен Ес працюють на місці знахідки вибухонебезпечних предметів. На засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглядали готовність органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, об'єктів господарського комплексу області до роботи в осінньо-зимовий період. Збірна територіального управління Ем Ен Ес здобула перше місце в чемпіонаті з міні-футболу за програмою «Динаміада-дві тисячі дванадцять». двадцять п'ятого жовтня вогнеборці області продемонстрували свою майстерність у пожежно-прикладному спорті. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління Ем Ен Ес у Тернопільській області проводять роботи з виявлення вибухонебезпечних предметів у місті Тернопіль, в урочищі Чагарі Кутківецькі, поблизу кафе «Росинка». Піротехніками Ем Ен Ес вже виявлено та здано під охорону працівникам міліції шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Роботи тривають. По завершенню детального обстеження прилеглої до місця знахідки території, боєприпаси будуть знищені. Всього з початку року на території області працівники Ем Ен Ес виявили тисячу сто вісімнадцять одиниць боєприпасів часів минулих воєн. Ем Ен Ес застерігає, громадяни, пам'ятайте, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпас або є підозрілим, не торкайтеся його. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтеся робити цього самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків. Про підозрілий предмет необхідно негайно повідомити рятувальників, зателефонувавши за номером сто один.
Знайшли вибухівку або підозрілий предмет в екстрених ситуаціях. один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
вісімнадцятого жовтня на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відбулось засідання комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням першого заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації Миколи Головача.
У заході приймали участь члени обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, голови районних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, керівники обласних служб цивільного захисту запрошені. Головне питання, яке розглядалось на засіданні – готовність органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, об'єктів господарського комплексу області до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років. Також провели розгляд та затвердження переліку потенційно небезпечних об'єктів області та розглянули ряд інших питань. Учасникам засідання було продемонстровано один із пунктів обігріву, які будуть розгорнуті у період низьких температур, з метою надання допомоги малозабезпеченим верствам населення та для попередження випадків переохолодження громадян. двадцять четвертого жовтня на території Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбувся заключний етап чемпіонату з міні-футболу серед збірних команд правоохоронних органів Тернопільської області за програмою «Динаміада-дві тисячі дванадцять». Перше місце виборола збірна територіального управління Ем Ен Ес України у Тернопільській області. В змаганнях, які проходили в три етапи, брали участь дванадцять команд. Всі спортсмени прибули добре підготовлені та налаштовані на дружню боротьбу та призові місця. Цікаву динамічну гру та справжні бійцівські якості показала не лише збірна територіального управління Ем Ен Ес. Не менш наполегливо боролись і інші команди. Особливо відзначилась збірна Служби безпеки України та управління Державної пенітенціарної служби України в області, які здобули відповідно друге та третє призові місця. Вони проявили себе справді достойними суперниками. Приємно відзначити, що команда рятувальників не лише здобула перемогу. Голкіпера збірної Ем Ен Ес у Тернопільській області Дмитра Келембета визнано кращим воротарем року. Швидкість, вправність і витримка – це головні вимоги до рятувальників, тих, хто стоїть на варті у повній бойовій готовності та за першим викликом негайно приходять на допомогу. Саме ці вміння продемонстрували суддям і глядачам учасники обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту серед підрозділів пожежно-рятувальної служби Тернопільської області, який відбувся двадцять п'ятого жовтня в навчально-тренувальній базі територіального управління Ем Ен Ес. Призові місця виборювали представники дев'яти кращих команд області.
Всього п'ятдесят чотири учасники, серед яких чимало майстрів пожежно-прикладного спорту, які вже не раз доводили свою майстерність та професіоналізм і не лише на спортивних майданчиках, а й під час виконання реальних бойових завдань.
Майже півстоліття тому в Тернопільській області вперше було започатковано офіційно змагання із пожежно-прикладного спорту. Необхідність виникнення таких змагань полягала в тому, щоб підтримувати особовий склад бойових підрозділів в стані постійної бойової готовності. Адже якщо порівняти нормативом для підіймання на четвертий поверх пожежної вежі є приблизно п'ятнадцять секунд, при надзвичайній ситуації ці п'ятнадцять секунд будуть вимірюватися ціною чийогось життя. Тому необхідність підтримання особового складу в стані постійної бойової готовності є основною метою цих змагань.
У цей день на адресу учасників чемпіонату пролунало чимало теплих слів. Їм бажали сил, наснаги та перемоги у змаганнях, які для рятувальників є справжнім іспитом на мужність та професійну майстерність. Начальник територіального управління Євген Лукавий подякував ветеранам пожежно-прикладного спорту, яких теж чимало прибуло на обласний чемпіонат. Згадав і всіх, хто долучився до організації чемпіонату. Особливо відзначив зусилля особового складу та допомогу меценатів, завдяки яким було повністю реконструйовано учбову вежу.
Сьогодні ми оновили навчальну вежу, побудували, можна сказати, її заново. Це за допомогою меценатів, які нам допомогли в цьому зробити, для того, щоб особовий склад тренувався тут, вдосконалював свій вишкіл.
Вогнеборці змагались у п'яти видах: подолання стометрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій і висувних драбинах у вікно четвертого поверху учбової башти, пожежна естафета та бойове розгортання.
В змаганнях з пожежно-прикладному, пожежно-прикладного спорту брати участь дуже важко, в зв'язку з тим, що підготовка спортсмена в кращому випадку триває круглий рік, враховуючи зимовий період, враховуючи виїзди на збори. Два чемпіонати відбуваються в Україні, зимовий і літній. Кубок, шістнадцять кращих команд попадає на кубок з пожежно-прикладного спорту.
У підсумку найкращу спортивну підготовку продемонстрували рятувальники служби цивільного захисту міста Тернополя. Другими були вогнеборці з Кременецького району. Третю сходинку п'єдесталу зайняли бійці аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління М Н С України у Тернопільській області. Переможці і призери змагань отримали від керівництва територіального управління М Н С кубки, медалі, грамоти та цінні подарунки.